Усім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий тонік 500 мл за 160 гривень. Продається він у Сільпо.
Так, виробник в нас британська компанія, смак грейпфрут та хінін. Давайте спробуємо.
Не пахне нічим.
Ну, чуть-чуть, чуть трошки.
І чим?
Ну, щось по типу кислого.
Ні, нічим.
Мені щось пахне.
Тут давай на брудершафт. Спробуємо, що це таке.
Я таке люблю.
Знаєте, що це таке?
На швепс схоже.
Ну, це аналог Швепс, але з-за кордону. Я думаю, знаєте, що це? Це як ото взяти зараз грейпфрут, видавити 100 грамів та розбадяжити на 1 к 3, на 300 грамів. І получите ось такий ось напій. Не скажу, що я тут чувствую якийсь там гібіскус, хінін, щось таке.
Хінін.
Ні. Чисто грейпфрут з водою та красителем <laughs> рожевим.
Коротше, народ, чисто як тонік для якихось напоїв, да. Але так, як якийсь напій пити, в принципі, ну, для мене теж норм. Не знаю. Я люблю щось по типу напоїв, як швепс.
Беріть лучше Швепс, він дешевше, з водкою буде смачніше.
Ну, це мені більш заходить, ніж швепс. Він такий більш
Натуральний по складу.